Хто говорить, так може обмежити в'їзд тим, які шкодять інтересам країни, які не ведуть себе відповідно до європейських критеріїв. Може, ті, які там грабують державу, може, вони повинні розуміти, що вони будуть під якимось фінмоніторингом і не зможуть насолоджуватися десь там у Франції, в Італії, в Іспанії, що їх перевірять, їхнє незаконне збагачення і так далі.
Ну, це один з елементів. Насправді є дієвіші речі, які вже почав використовувати Європейський Союз, є Ukraine Facility, да, дійсно є, ну, цей план України, за яким є показники, які треба виконувати, є показники Міжнародного валютного фонду, маяки, які теж є критичні для виконання. А поза тим, очевидно, що потрібна прискіплива увага до тих діячів, які на сьогодні, не несучи жодної відповідальності за свої дії, одночасно, ну, точно, на жаль, швидше за все, просто збагачуються протягом цього часу. Більше того, ми, наприклад, вимагаємо, щоби всі там діячі з ОПУ, всі діячі з ДБР, вони потрапили під підслідність НАБУ, наприклад, за корупційні справи. На сьогодні цього немає в законодавстві. Це ще сталося тоді, коли адміністрацію президента вони на початку 19-го, чи там в кінці 19-го року перейменували на Офіс президента, вивівши цей орган взагалі з конституційності. Тут є багато речей, які ми спільно з громадянським суспільством, парламентом, партнерами можемо пробити для того, щоб дати по рукам тим, хто зловживає сьогодні.
Ну так, власне, тому що не можуть ті, які голосували за закони 16 січня, далі продовжувати там 7-го скликання, в 9-му шкодити інтересам країни. Тут не тільки питання до виборців, але й питання до певних механізмів, зокрема і невідворотності покарання, щоб такі не могли балотуватись і не могли продовжити шкодити.
Ну і важливо, щоб НАБУ і САП тоді, коли суспільство і партнери відвоювали їхню незалежність, не йшли відразу на поклон з якимись там звітами до президента, як тільки вони там закрили чергову справу. Мені хочеться вірити, що вони все-таки будуть незалежними, так як це очікує суспільство.
Ну, ми подивимося, наскільки незалежні це по тим справам, які будуть, зокрема, ними ініційовані проти найближчого оточення. Іванка, дякую, дякую.
Дякую. <laughs> Дякую.